Вітаю всіх в другій частині майстер-класу. Будемо продовжувати роботу над нашою стієчкою. Отак, ми закінчили з вами ось тут вгорі, на тому, що поміняли наші голочки і пройшли отак згори донизу. І з цього моменту я вже вам покажу рапорт, повторюваність елементів для того, аби ви змогли продовжити роботу в подальшому самостійно. І так, нам потрібно набрати три білі бісерини і проходимо в білу посередині між жовтими бісеринами. Ще раз набираємо три білі, проходимо в другу білу перед жовтими, три жовті, проходимо в першу білу після жовтих, набираємо три білі, проходимо в білу поміж жовтих бісерин, знову три білі набрали, в четверту бісерину проходимо, набираємо тепер чотири білих і повертаємося знизу вгору через другу білу бісерину. Зараз доверху весь час набираємо по три білі бісерини. Набрали три, пройшли в четверту білу. Набрали ще три білі, проходимо в жовту посередині наступного ромбика, три білі, в білу посередині наступного ромбика, ну або в четверту бісерину, якщо вам так простіше рахувати, ще три білі. І проходимо в четверту білу. Тепер набираємо дві білі, підтягуємо їх до нашої роботи і міняємо наші голочки. Змінили, набираємо тепер на іншу голочку також дві білі бісерини і через першу білу повертаємося так згори донизу.
Тепер набираємо три білі, проходимо в четверту білу, ще раз три білі, знову в четверту білу проходимо або в білу посередині наступного ромбика. Набираємо одну білу, одну синю, одну білу і проходимо в білу посередині наступного ромбика. Набираємо три білі, проходимо знову в білу посередині наступного ромбика, три білі, в четверту білу проходимо. Набираємо тепер чотири білі і будемо повертатися знизу вгору, проходячи через другу білу бісерину. Набираємо три білі, проходимо в четверту білу або в білу посередині наступного ромбика. Набираємо дві білі, одну синю, проходимо в синю, набираємо одну синю, дві білі і проходимо в білу посередині наступного ромбика. Набираємо три білі, проходимо в білу посередині наступного ромбика, набираємо дві білі, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, набираємо ще раз дві білі і тепер згори вниз через першу білу проходимо. Набираємо три білі, проходимо в білу посередині наступного ромбика або в четверту білу. Набираємо одну білу, дві сині і проходимо в четверту білу. Це остання біла перед синіми бісеринами.
Набираємо одну синю, одну жовту, одну синю і проходимо в білу після синіх бісерин. Тепер набираємо дві синіх, одну білу і проходимо в четверту білу бісерину. Тепер три білі і проходимо знову в четверту білу. Набираємо чотири білі і повертаємось через другу бісерину знизу вгору. Набираємо три білі і проходимо ось цю першу синю після білих бісерин. Набираємо одну синю, одну білу, одну синю і проходимо в жовту. Набираємо ще раз одну синю, одну білу, одну синю і проходимо в другу синю, ось цю останню перед білими. Набираємо три білі і проходимо в четверту. Тепер набираємо дві білі і підтягуємо до нашої роботи. Міняємо наші голочки, набираємо дві білі бісерини і через першу білу згори вниз проходимо. Набираємо три білі, проходимо в четверту білу, набираємо три білі і проходимо в білу посередині між синіми бісеринами. Набираємо три сині і проходимо в білу між синіми бісеринами. Набираємо три білі, проходимо в четверту бісерину або в білу посередині наступного ромбика. Тепер три білі і проходимо в четверту білу.
Набираємо чотири білі і будемо повертатися вгору. Для цього проходимо через другу білу бісерину. Набираємо три білі, проходимо в четверту білу, ще раз три білі і проходимо в синю посерединці наступного нашого ромбика. Набираємо три білі, проходимо в білу посередині наступного ромбика, три білі, в четверту білу, набираємо дві білі, підтягуємо до нашої роботи і міняємо наші голочки. Набираємо дві білі і проходимо згори вниз через першу білу. Набираємо три білі, в четверту білу проходимо, або в білу посередині нашого ромбика. Набираємо три білі, знову в четверту білу проходимо. Тепер набираємо одну білу, одну жовту, одну білу і проходимо в білу посередині наступного ромбика. Набираємо три білі, проходимо в четверту білу, знову три білі, в четверту білу. Тепер набираємо чотири білі і повертаємось знизу вгору, проходячи через другу білу бісерину. Набираємо три білі, проходимо в четверту білу, набираємо дві білі, одну жовту, проходимо в жовту бісерину, Набираємо одну жовту, дві білі і проходимо в білу посередині наступного ромбика. Три білі набираємо, проходимо в четверту. Зараз набираємо дві білі і підтягуємо до нашої роботи їх. Міняємо наші голочки, набираємо дві білі і через першу білу згори вниз проходимо. Набираємо дві білі і жовту, проходимо в четверту білу, дві жовті і білу набираємо, проходимо в останню білу перед жовтими бісеринами, набираємо три жовті, проходимо в білу після жовтих бісерин, набираємо одну білу, дві жовті і проходимо в четверту білу. Тепер набираємо одну жовту, дві білі і проходимо в четверту білу. Набираємо чотири білі і будемо повертатися знизу вгору, проходячи через ось цю другу білу, якраз перед жовтою бісериною. Набираємо три жовті, проходимо ось цю другу жовту, набираємо знову три жовті, проходимо в жовту посередині наступного ромбика, ще раз три жовті і проходимо ось цю першу з двох жовтих, ще три жовтих набираємо і проходимо ось цю першу білу після жовтої.
Тепер набираємо дві білі, підтягуємо до нашої роботи і міняємо наші голочки. Знову набираємо дві білі і через ось цю першу білу ми згори вниз будемо спускатися. Набираємо три білі і проходимо в ось цю другу жовту, ну або в жовту посередині ромбика. Набираємо три жовті і проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Три сині. Проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Три жовті. Проходимо в передостанню жовту. Три білі. І проходимо в четверту бісерину. Набираємо дві білі, дві жовті і через другу білу повертаємося знизу вгору. Набираємо три жовті, проходимо в жовту посередині наступного ромбику, набираємо три сині і проходимо в синю посередині наступного ромбика. Набираємо ще три сині, проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Тепер три жовті і проходимо в білу посередині наступного ромбика. Набираємо дві жовті і підтягуємо до нашого наступного ромбика. Ой, підтягуємо до нашої роботи. Міняємо наші голочки, набираємо дві білі і через першу жовту отак згори донизу проходимо.
Набираємо одну жовту, одну білу, одну жовту і проходимо в жовту посередині нашого ромбика. Набираємо дві жовті, одну синю і проходимо ось цю синю другу. Набираємо три сині і проходимо перед останню синю. Набираємо одну синю, дві жовті і проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Набираємо одну жовту, одну білу, одну жовту і проходимо в другу жовту. Тепер набираємо чотири білі і повертаємось вгору, проходячи через ось цю білу між жовтими бісеринами. Набираємо одну білу, дві жовті і проходимо в ось цю останню жовту перед синіми бісеринами. Набираємо дві жовті, одну синю і проходимо в синю посередині нашого наступного ромбика. Набираємо одну синю, дві жовті і проходимо в жовту першу після синіх. Набираємо дві жовті, одну білу і проходимо в білу посередині між жовтими. Тепер набираємо дві білі, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, набираємо дві білі і через ось цю першу білу ми опускаємося згори донизу. Набираємо дві білі, одну жовту і проходимо ось цю першу жовту після білих. Набираємо три жовті, проходимо ось цю останню жовту перед синіми.
Набираємо три жовті, проходимо в першу жовту після синіх, знову набираємо три жовті і проходимо в останню жовту перед білими. Набираємо одну жовту, дві білі і проходимо в четверту білу. Тепер набираємо чотири білі і будемо повертатися знизу вгору, проходячи через другу білу. Це у нас якраз остання біла перед жовтими бісеринами. Набираємо одну жовту, одну білу, одну жовту. Проходимо в жовту посередині нашого наступного ромбика. Набираємо дві білі, одну жовту і проходимо в жовту посередині наступного ромбика, ну або в четверту жовту. Набираємо одну жовту, дві білі і проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Набираємо жовта одна, біла одна і ще жовта одна. І проходимо в білу першу після жовтих. Тепер набираємо дві білі, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, набираємо дві білі і згори вниз через ось цю першу білу проходимо. І на цьому наш рапорт закінчується. Тобто далі ви можете вже самостійно продовжувати плетіння, просто повернувшись на початок другої частини майстер-класу. Якщо ви хочете робити стрічковий гердан, то робите приблизно двадцять три — двадцять п'ять сантиметрів і просто потім пришиваєте на стрічку. А якщо ви будете робити стійку, то вже в наступній частині я покажу вам, як сходити на кут і пришивати застібку.